Вітаю на жабичому дворі, я повертаюся і е, мені чесно <laughs> що сказати. Так от, до речі, зі мною тепер постійний гість. Опа, я йому зараз все видам, тому що я собі так писала. У мене зараз ранок. А ну-ка, давай я тобі ось так покладу, ось так покладу, все, я буду ще тримати ось так мою ручку. Давай. Все. Е, так от, я підготувалася. Сьогодні у нас Gun Frog. Ми продовжуємо далі. Опа, я отак хоба-хоба зроблю. Ми продовжуємо далі розбиратися, що на нашому болоті. А, хто не пам'ятає, ну тим паче я, тому що я нічого не пам'ятаю, особливо, що робити. Вау, яка, яка га... Що? Іди звідси. Іди з... Я двічі чуть не померла. Секунду. Нам треба розібратися, що на нашому болоті. Прям буквально, що зна... Ну, якийсь король, хто не пам'ятає, подивись, по... подивись серію там. Я все залишу. Е, якийсь король почав хавати жаб. І ми потрохи-потрохи так розбираємося. Ми маємо перебити всіх босів на кожному районі. Я хочу просто залізти чомусь туди, я не знаю на що. А, а я знаю на що, там продавець. А на що мені той продавець? <gasps> Блін, я пригадала, в чому же сталося. А, нас карасик захавав. Там не те, що така рибьоха була, вона просто все захомячила. Я поняла, значить, моя, значить, робота. Набрати максимум патронів і набрати нам дуже-дуже багато мух. Я зараз поясню, коли ми постійно бігали тут, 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 і нам не вистачило патронів. І плюс занадто високо теж не можна, тому що літять ворони. Тоді давай так, я зараз, я зараз, я, я підготуюся, я зараз назбираю мух. А там, до речі, є максимальна кількість мух? Я просто, щоб, ну, я багато була, ну що то. Та максимум патронів тридцять два в нас, а от мух я не знаю. А ну-ка. Я обіця... я як обіцяла, я все зробила, було двадцять три мухи, зараз сорок один, у мене максимум патронів. Я чому зараз так почала? Я ще кнопки не натискала, боса не запускала. Знаєш чому? У мене є така цікава пропозиція. А що, якщо сидіти у цього чувака? А, не просто так. Тобто тут літати, не бігати до лікаря, і щоб у мене постійно були патрони. У мене сорок одна муха. Я багата, йоу! Тому зараз я пропоную швиденько хоба всі на кнопочки натиснути. Я не пам'ятаю, де, де, до речі, всі. Головне, на даху точно. Зараз опс, опс, опс. Готово. Ні, не готово. Є. Тепер... Я б не витрачала сильно патрони, чесно.
І чому саме в нього сидіти? Тому що зараз стільки їх буде літати посеред болота, саме риби, да, риби літають. Стільки їх буде, що я не буду встигати туди, сюди, їх буде занадто багато. Іди звідси. А, ну, ні, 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 я мовчу. Ти мені ото продав, я прям згодна. Я прям, ну, дуже дякую. Опа. Ні, подвійна, подвійна подяка. А, дивимось. Опс, готово. До речі, муха, привіт. Щось мені нагадало. Хто дивився французький такий мультик, мультсеріал під назвою Мініскуля, чи як воно там. Коротше, про букашок. Або є, так і називається букашки. А що то за зубатий? Зубатий, привіт. У тебе щось є цікаве? Ага, я вже бачу дещо цікаве. І нам звідси треба буде тікати одразу назад. Нащо я ото тут? На пірсі. Якийсь дід сидить. Ну все, поїхали. Стріляй, стріляй. Оба, я бачу вже. Опа. Оба, обережно, дуже обережно. Вони всі літають. І мені треба дістатися там, де патрони. Не тільки до центру, а саме... Зараз всіх риб треба перебити. Оп, оп, обережно, обережно, обережно. Я ж кажу, літають, літають риби. Літають риби! Йо! Давай, давай, швидко. Опа, раз, два. Відстрілюся, дуже швидко відстрілюся. І треба буде продавати. Якщо він буде закритий якимось чином, я не знаю, я його знайду, я його приб'ю. Я ж йому гроші, він мені патрони, по-іншому не працює. Опа, все, не стріляємо. Тепер стріляємо. Відстрілюй, відстрілюй. Давай, ще трішки! Лети! Жаба! Йо! Ти що? Не, агресивна щось риба. Розморозили називається. Так. Блін, я хочу долетіти. двадцять два. І все, я буду тут в безпеці. Ау. Чуть не спіймали? Майже не спіймали. Майже не спіймали, скільки їх? Мене п'ять. О-оу. О-оу. За мною ще ворона. Тільки де вона? Ні, я не бачу. сорок шість. Не літа... Ось вона. Ау! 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 Стріляй! Ще ворона де? Фух. Так, то буде небезпечно. Один удар, і я програла. Чш.
До речі, тут вони не достріляють мене. Мені треба ворону вбити. А, вони сюди не... А! Хотіла посміятись. Хотіла, називається, посміятись. Блін. Ні, план хороший. Стояти тут, відстрілюватись, літати і той. Варіант дуже хороший. Але отак лоха... <laughs> Отак тільки я можу. Давай сюди. Зараз їх назбираємо, зараз все купляємо назад. І той. Ні, ну якщо грати на комп'ютері від мишки, то ну капець легко. А я тут, на, на геймпаді. Давай максимум тридцять, тридцять одна муха. Думаєш, вистачить? Ну, думаю, та, давай що, так. Ну що, ще раз, ще раз. Я хочу за цю серію вже на нову локацію. Я вже хочу перебити тут всіх. Поїхали. Потім від даху так, і ми швиденько так дістанемось. Давай, пливи, пливи. До речі, що ще зручно, можна плавати і стріляти. Тобто тебе тут нічого не зупиняє. Ти жаба. Ти жаба, у тебе ти все, що хочеш, можеш. Або одягатися ось так модно і ходити, і ще хавати пушки дідовські. Ні, то жахливо звучить. Ні, ні, ні. Ти мене не чув. Так, ще, ну, в мене вже максимум, я більше не можу збирати. Ау. Ладно. Так, у медика, як зазвичай, дванадцять мух, щоб вилікуватися, але то ну, безглуздо. Ось так летіти, ну, ні. Може, я навчусь неймовірного жаб... жабського мистецтва польоту. І не тільки польоту, може, якийсь нінджитсу. Та я останнім часом дивлюся Наруто. До речі, вже ураганні хроніки. Я на це підсіла. Я знову підсіла, до речі, на аніме! Не, не треба кричати. Ау, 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 ау. Не можна у воду, не можна у воду. Вони найшвидші там. Ладно. Будемо триматися повітря. І ще муха! Муха з динамітом! Чш. Давай не високо. Давай і не високо, і давай туди. Раз. Ай, не вийшло. Не занадто високо. І не занадто низько, тому що от як літа. Ну, клас, і ворона. Що риба там стоїть? У мене ще, до речі, хто не знає, у мене level hard. Я маю проходити прямо спочатку.
Я дуже напружилась. Е, де ворона? Ага. Ч-ч-ч-ч-ч. Стріляй. Стріляй. М- мені ще... Я не знаю, яка гра мені настільки була важкою, як ця. Фух, патронів поки вистачає, а потім буде бос. А потім буде ж... ну, жабська же. Тримайся. Ворон дуже легко перебити, вони там не сильно заважають. І за карту, до речі, не стрибаємо. До речі, муха. М-м-м, де? Дві! Тут дуже погано, тут дуже погано, двір, тут дуже погано! Отак. Я бачу тебе. Є. Риба! Риба! Та скільки вас? Дихай, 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 дихай. Техніка дихання, техніка. Бос, бос, у нас же бос. А, вісім патронів, давай сюди. Скупай, скупай, швидше. І давай у повітря. Де ти? Раз. Стрибаємо вниз, стрибаємо вниз. Ні, ти мене не дістанеш. Падаємо. Ідеальна, геніальна техніка. І ворони не чіпануть. І я не впаду, і патронів вистачить. Щось ти жирний. Е, е, що, е? Оу. Ні, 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 ні. Фух, він занадто високо залітає. Дві ворони. Дві ворони. Мене зараз риба не так сильно парить, як ті ворони. У мене патронів нема. Ні, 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 ні! Ти не маєш літати! Ні! У мене патронів тупо нема! Як ти літаєш, карась? Карась, іди звідси! Швидко, швидко, швидко. Скупай, скупай! Один удар, один удар і все. Ти мене не дістанеш. Риба ти. У мене так серце б'ється, у мене так серце б'ється. Один удар. Defeat the carp! Карп! <laughs> Двір! Ми то зробили! Ой, кава, обережно. Ти бачив? У нього такий погляд, що він вже все бачив. Так, трішечки треба перекус. У мене, у мене руки трусяться. У мене сильно руки трусяться.
Так. Я побита життям. У мене червоне око, порвана дубця. Треба щось з цим робити. Угу. Так, трішечки я підзарядилася печивом. Я тобі теж раджу. Трішечки чаю, трішечки кави. А, до речі, не перемішувати. Так, і нам треба дванадцять мух, треба полікуватись. Я думаю, так і пропонувала гра або посеред бою лікуватися, але то не варіант, то часу немає, тут бачив, карп як літає. Та чи хто наступний буде, ворона? Та буде тут літючий корабель? А, ладно, патронів у нас багато, але треба знову назбирати мух і там на наступні... А, пішли глянемо. А, у нас десь має відкритися або пірс, або ще щось, і десь нова локація, їх чотири. І той, окрім цього, у нас скільки їх... Та, о, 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 човник, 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 човник там. Бо ми на кораблі приїхали. Ладно, давай я відстріляю. Хоча на що? Я зараз гляну, скільки. Угу. О, човник. <laughs> Ти хто? З гулькою така? О, ті боже. Що тобі? Скільки? Скільки за проїзд? двадцять чотири! Катаїл Коув. Тобто до моря. Так я жа... Я застряг. А, двір, я застряг. А, ні, не застряг. двадцять чотири мухи. М-да, ладно. Ладно, я зараз не збираю, в мене ніс чешеться. Мені то не подобається. Мене тут дратує. А, я руки не можу відірвати. А-а-а. Ау. Яй. Тоді так. Для тебе буде секунда, для мене більше. Я зараз назбираю дуже швидко, може навіть п'ятдесят мух. Тому що, ну, тут, ну, тут таке, тут важлива така валюта. Ну, добре, я назбирала хоча б їх сорок. Я просто сиділа в воді і їх відстрілювала. І що, і поїхали глянемо, що у нас за нова локація, що за море, нарешті відпочинок, поїхали. двадцять чотири мухи. Ну, ну, ну! Ні, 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 я того не очікувала таких приходів! Стоять! Стоямба! Е, алло! Оу, що за камікадзе? Та стій!
Welcome to Cattail Cove. Що за Cattail? Що за... Що це таке? Це просто ще одне болото. Опа. Опа, там щось цікаве. Там ще щось є. Тобто ще хтось буде у нас плавати, да? <gasps> То чаклун? Почекай, то чаклун. О, Дімозі! Will's Crib. Мій брат живе перед тот пір в Фіштауні. Окей? У Фіштауні, там, де ми... А, там, де ми тільки що були. А він живе перед пірсом. Та, ми бачили, він сиди... він сидів, хто не бачив минулу серію, він сидів, що типу я люблю короля жаб. І що? Я можу зай... Щось занадто їх. Двір, занадто мух камікадзе. І що? Ну, твій брат живе там. М, да, клас, дякую за інфу. До речі, скільки в нього? Прикинь, більше буде. А ні, дванадцять, те ж саме. А ти в нас такий, блін, я хочу твою кепочку. Мені страшно з... А, я боюсь змій, він каже. А, ти поняв? У нас змії. У нас змії. А я якраз у Слізерин. Не бійтесь, ладно. Ні! Ні, ні, но! То є кріпер. Не треба так, будь ласка. Ти хто? О, вусань! Все, у нас є... Скільки? За два? Ні-ні-ні, у нас максимум. Тобто прокачки в нас нема. Ну, прокачки нема. Він, ну, наш чаклун каже, що мій брат живе. Там на пірсі все. Аж, до речі, де кнопки? Скільки ми тут літаємо? А, дядіч, раз. А от кнопки я не бачу. Ти бачиш, де кнопки? Я не бачу. О, стоямба. То ти? Значить, то не твій брат, да? Ми всі... Блес, я вже не знаю, типу... Нам всім щастить, тому що король жаб рулить. Ну той. Е, всім керує. Буде цікаво, якщо король жаб буде як Ктулху. От сама ідея. Що він там всіх хаває. Всі при цьому щасливі. Ну, слухай, я не знаю, як буде. Пішли глянемо, що то за бос. The Bow Doctor. Та я тебе вітаю. Ось наступно, до речі. Оп, як снайпер.
Є. І у нас десь там залишається третя. Він каже, боїться змії. А я звідки знаю, які там змії, що вони роблять. У мене, як за звичкою вже, двадцять шість мух. Ми будемо сидіти біля продавця. І все. Може, у змії якийсь буде прикол? О, до речі, ось вусань. Якраз тему. Ну що, дивимося, що за змія? Ага, я поняв, я поняв. Стоп, я не поняв. Що то за... Лічинус? О, ні, ні, ну не камікадзе! То вже гірше! Тобто водяні змії. Ну, я згодна, окей. А, так само, як карпи. Не поняв, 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 поняв. Без питань, без питань, без питань! Я тебе чую. Опс, опс, ні! Ти мене не спіймаєш! Двічі! Тричі! Чотири, п'ять. Напруга більше, ніж у фільмах. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Зміюка! Тихо, є. Стріляй наверх, стріляй наверх, стріляй наверх. А, будемо обережно триматися повітря. А, ладно, давай стрибати. Глянемо, що у нас. Там ще патрони, давай, давай, давай. Фух, так, де ще? Ага, як змії вилазять. Я ж попала! Треба голову змії. І я сподіваюся, остання. А, там ж написано, скільки треба, да? Ще одинадцять! Йом! Щоб я жив сто років, не квакав. Давай, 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 давай. Опс. Ні, не дістанеш. А наступна. А я не зможу, а я не зможу. Ні, я зможу, я все зможу. Треба вірити в себе. А, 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 нуль патронів, нуль патронів! Шапець! Шапець! Стрибай, стрибай, жопка! Давай, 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 злітай! Фух, я не знаю, як я з босом буду, у мене мух нема. У мене мух нема, щоб заплатить! Я не можу! Я думаю, там сусіди не те, що там вішаються. Сім мух, твір, сім мух. Нам треба десь п'ятдесят реально надибать. Або дуже обережно стріляти, ну як ще? Скільки? Дві змії, дві змії, дві змії, дві змії, дві змії. І сім мух. Я бачу вже одну.
Я пропоную зараз одну не чіпати. Мені треба восьма. Восьма муха. Щоб собі запровадити хороше життя. Давай. Останню стріляємо. Стоп, остання! Все, і пішов бос. Купляємо. Ноль мух. Двір, ноль мух. Стрибай! Стрибай! Ну все, мені смерть. Мене зажали. Мене зажало дерево. Ну, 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 ну! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, я хотіла... Ні, ні, ні! Та скільки вас? Так, двір. Секунду. Почекай. На зараз? На зараз нам хватить. Я не кричалась. Я думаю, ти залишайся, ми продовжимо вже в наступній серії, закінчимо ту змію. Перейдемо на останню локацію, і після цього скільки? То дві серії приблизно, і... Або... Ні, одна серія ми закінчуємо змію, а ще одна локація, тобто десь на п'ятій серії лише. Яка п'ята? За три серії, за дві? Скільки? То я рахую. А, у нас буде король жаб, да? Да? Ну, якщо так проходити, то так виходить швидше. О, тому залишайся, а ми продовжимо.